Якщо у вас третя група інвалідності і вирішується питання щодо вашої мобілізації, саме в частині вашого стану здоров'я, необхідно зрозуміти, що наказ 402 не має жодного відношення до встановленої вашої групи інвалідності, строкової або довічної. І перш за все, ви як особа з інвалідністю маєте право на відстрочку від призову по мобілізації у відповідності до статті 23. Знову таки, якщо ви хочете нести військову службу, проходити військову службу, то ви можете бути мобілізованим і проходити медичний огляд ВЛК. Але за результатами проходження ви можете взагалі бути визнані непридатним за відповідною статтею і літерою наказу 402. В такому разі ви будете виключені з військового обліку і відстрочки від призову по мобілізації не буде. Якщо у вас є додаткові питання з цього приводу або ви потребуєте консультації чи супроводу, пишіть, звертайтесь, підписуйтесь. Дякую.